Бог почув молитви тисяч українців. Декілька днів тому почув цікаву новину, що Генеральний штаб України виконав бажання людей. Він дозволив відправляти на фронт працівників Т Ц К, молодих, здорових, які не мають бойового досвіду, а на їх місця ставити тих солдат, тих героїв, які повернулися з фронту з пораненням, з травмами і не можуть виконувати бойових завдань. Це правильно, бо вони краще розуміють, кого відправляти на фронт. Ще в двадцять другому році, майже відразу, як почало працювати Т Ц К, я дивувався тому факту, що здорові хлопці ходять по вулицях та ловлять хворих та кволих, відправляють їх на фронт. Я усі ці майже три роки, бо не відразу я почав так думати, думаю, що Т Ц К працюють на підрив оборонної здатності України, на підрив фронту. Ну, та й, звісно, заробляю собі гроші. Я про це казав часто в своїх відео. Але Бог почув молитви людей, Генштаб виконав бажання. Чекаємо на те, щоб ТЦКшники йшли воювати. Я декілька тижнів тому чув випадок, що в Харків приїхали військові та, ну, вічливо попросили працівників місцевого Т Ц К піти на фронт. Сподіваюсь, що такий випадок буде далеко не один найближчим часом. А ви як думаєте?